Тиша. Перші ранкові промені ще не зігріли землю після прохолодної весняної ночі. Вона стояла на ганку будинку з чашкою, прикривши плечі теплою пуховою хустиною, яка лишалася в спадок від мами. Пробудження природи зачаровувало. Вона дивилася вдалечінь і водночас у нікуди. Згодом зайшла в будинок, поставила чайник на вогонь. Тиша в оселі, спокій. За кілька хвилин дві чашки свіжого чаю з різнотрав'я стоятимуть на столі біля вікна, посилюючи приємний аромат пиріжків з вишнями. Вона завжди готує онукам щось смачненьке, а потім сідає поруч і спостерігає, як сніданок швидко зникає зі столу. А поруч на вікні ще дві чашки. Одна біля одної. Вже й пилом припали. А, здається, вчора тільки помила. Одна, та, що трохи далі, так і не дочекається господаря. Нема. Не приїде. Тиша. Вона завжди прислухається до неї. Тоді, навесні чотирнадцятого, вона була напруженою. Та напруга не спадала ще з березня, відколи її старший онук пішов на війну. «Не йди, сину, благаю», – молила донька, тримаючи міцно за руку впертого дужого юнака. Так само тихо плакала в листопаді тринадцятого, проводжаючи на Майдан. Благала, вмовляла і водночас благословляла, бо знала, що не зупинить, не втримає. А він уже вдруге пригорнув до широких грудей змучену тривогами матір і так упевнено. Збережу для вас цей спокій, рідна. А ви себе бережіть. Нема сильнішого, сильнішого оберегу, ніж твоє благословення та молитва, мамо. Я повернуся, обіцяю. І пішов. Тиша. Я не хочу, щоб вас називали діти війни, кричала, розриваючись на часточки, материнська душа. Тиша навкруги стала такою густою, важкою, небезпечною, тільки дитячі посмішки малих онуків уселяли надію та повертали до життя. З того дня вона ставила на стіл три чашки запашного чаю для доньки та онуків, а четверта стояла поруч на підвіконні.
Часом потайки обережно брала її, пригортала зморшкуватими натрудженими руками до грудей і щось шепотіла. Шепотіла. Кожна мить наповнювалася тривогою та молитвами. «Доню, що там?» – запитувала щоразу після телефонного дзвінка з фронту. «Живий. Усе добре», – чула у відповідь, спостерігаючи, як донька ще міцніше обіймає малих онучат, наче вкриває материнськими крилами, боронить від страшного лиха. Тиша. Кривава, небезпечна, сповнена болю. Такою вона була того серпневого ранку чотирнадцятого. Чи то дар Божий, чи кара небесна відчувати біль своїх дітей. Жіноче серце розривалося від напруги, наче то вона там, у тому танку, наче то вона без вагань кинулася назустріч смерті, прикриваючи собою змучених поранених бійців. Краще б вона, а він удома. Краще б вона відчула страшенний розрив снаряду на танковій броні, пронизливий пекучий біль в усьому тілі, а перед очима ненажерливі язики полум'я. Вона не вірила навіть тоді, коли принесли чорну звістку в їхню оселю. Не хотіла, не могла прийняти страшної втрати. Вона не вірила, коли міцно тримала за руку розбиту горем доньку над могилою власного сина. Вона не вірила, що вистачить духу жити, що вистачить сили повернути до життя свою дівчинку після останніх урочистих пострілів на цвинтарі. Тиша. Саме вона змінює людей, примушує затриматись, зупинитись, переосмислити себе. За столом сиділи двоє дітлахів і пильно заглядали в бабусині очі. Вона посміхнулася, пригорнула обох до себе і твердо, впевнено промовила. Усе добре. Вже скоро. А ми чекатимемо. Вона дивилася турботливо на дітей, на своє продовження, своє майбутнє. Важко іноді з двома бешкетниками на старості років. Та нічого, впорається. Її донечці теж важко, бо так і не змирилася з цим жорстким світом, не прийняла його.
Бо не повинні батьки дітей хоронити. Неправильно це. Не можна стримати такого страшного болю. Тому й поїхала на схід в оте пекло. Свого не врятувала, то хоч інших збереже. Чужих дітей не буває. Вона хороший лікар, тому зможе. Тиша. Останні вечірні промені ось-ось вислизнуть з долини і знову вкриють густий хвойний ліс вуаллю загадкової ночі. Вона стояла на ганку, прикривши плечі пуховою хустиною, і прислухалася до солов'їної сонати. Він співає про її онука, її кровиночку, що віддав своє життя для життя. Про доньку, яка незабаром повернеться і сяде разом з ними до бабусиних пиріжків з чаєм. А вона слухала, слухала, мов зачарована. Тільки губи тихо шепотіли материнську молитву. Благослови, Боже, нехай моїх дітей дітьми війни ніколи не назвуть.